Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про мої книжкові покупки, покажу вам книги, які за останній час з'явилися на моїх поличках. Ну, як за останній час, буквально десять хвилин тому мені принесли посилку з книгами, я вирішила, треба швиденько це все вам показувати, знімати. Загалом сьогодні ми поговоримо про п'ятнадцять нових книжок, тринадцять з яких я купила і ще дві взяла в бібліотеці. Це, напевно, така найменша цифра, найменші покупки за всю історію мого каналу. Я собі цього року поставила таку ціль, що хочу менше купувати книг, а читати більше тих, які є в мене на поличках. І ось практично пройшло півроку, і мені здається, я досить непогано таки справляюся з цією ціллю. От якщо так рахувати, десь за півроку я купила приблизно сорок книг. Нагадаю, що минулого року за увесь рік я купила сто сімдесят книг, і коли я це порахувала, я зрозуміла, ну, що в цьому немає <laughs> якоїсь логіки, бо це дуже багато. Я купляю там на книг сто більше, ніж можу прочитати за рік. Тому в цьому році, навіть якщо за останніх там півроку я куплю стільки ж саме, сорок книг, там навіть якщо шістдесят, це буде на книжок там сто чи на книжок вісімдесят менше, тому це не може мене не радувати, і я надіюся, в такому темпі я протримуюся і цей рік, і, можливо, і наступні роки теж. Отож, щось я трошки затягнула з вступом, тож давайте розпочнемо. Власне, давайте розпочнемо з книг, які я взяла в бібліотеці, їх всього дві. І це «Нічні купання в серпні» від Сергія Осока. Осока чи Осока, не знаю, як правильно наголос. Це збірка оповідань, і я на неї насправді досить давно заглядалася, і я дуже рада, що я її не купила, тому що я цю книгу от побачила в бібліотеці, вхопила її, і тільки вдома якось більше її роздивилася, погортала і зрозуміла, що я не хочу її читати, тому що тут такі ось дуже короткі оповідання, новели, буквально сторінка чи дві, мені таке не подобається. Я не люблю настільки короткі твори. Ось буквально одна сторінка. Тут, до речі, в книзі шістсот шістдесят вісім сторінок, і просто подивіться на зміст, скільки тут ось цих маленьких новел. Я спробувала почитати там декілька, ну так, воно прикольно, атмосферно, але це не моє читання, тому, на жаль, я цю книгу просто поверну назад і не буду її продовжувати читати.
А ось другу книгу я б так і хотіла подужати. Сподіваюся, що мені це вдасться. Це «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Це має бути дуже важка книга, але я все-таки хотіла б її прочитати. Я не знаю, чи я встигну там за двадцять днів, які мені залишились до її повернення, але вона написана, в принципі, не дуже великим шрифтом, але тут такі великі відступи, багато місця там до полів, тому, можливо, все-таки я зможу з нею познайомитися. Тут уже там з перших сторінок Буча, ось всі ці найжахливіші моменти будуть, я думаю, описані в цій історії, тому на неї треба ще так морально налаштуватися. Дуже давно в моїх покупках не було англійських книг, і насправді це не дивно, тому що за ось цих майже півроку я прочитала тільки одну англійську книгу, мені взагалі не хотілося до них повертатися, і, ну, власне, я їх і не купувала. Але після того, як я подивилася відео Насті з каналу «Брунатні сторінки», я вам залишу обов'язково посилання, у мене просто натхнення настільки сильно мене взяло в свої лещата, що я буквально на наступний день поїхала в книгарню, хоча у мене є багато англійських непрочитаних книг вдома, і я захотіла купити деякі історії. Одні книги, власне, я купила там по рекомендації Насті, а одну я просто захотіла і теж вирішила її взяти. Власне, ця книга Крістін Генна «Angel Falls». Ви знаєте, наскільки сильно я люблю цю авторку, мені хочеться більше її книжок, хочеться більше її читати, і вирішила познайомитись з нею в оригіналі і обрала, як мені здається, одну з таких найлегших історій, з тих, що були в наявності. Вона написана дуже комфортним, великим шрифтом. Тут десь триста п'ятдесят сторінок, а ні, не триста п'ятдесят, чотириста там з чимось сторінок, чотириста чотирнадцять сторінок, але я думаю, що я з нею можу легко впоратись. Тут у нас розповідатиметься про жінку Мікела, яка впала в кому, і її чоловік всіляко там намагається все зробити, що в його силах, для того, щоб дружина вийшла з цього стану. Лікарі його переконують, що нічого з цього не вийде, але він продовжує приходити до неї, розповідати різні історії з їхнього спільного життя. В них ще, до речі, є двоє дітей. І одного разу він якимось чином дізнається, що перше велике кохання його дружини – це чоловік, який є зараз всесвітньо відомим актором. І він до нього звертається по допомогу, розуміючи те, що він може втратити свою дружину після того, як вона прокинеться, якщо вона прокинеться. Мені дуже цікаво, мені здається, це, як завжди, буде така історія, що бере вас просто за душу і не відпускає до останніх сторінок, але я буду з задоволенням знайомитись, тому що Кредит довіри до цієї авторки надзвичайно великий. Я дуже чекаю, коли вийдуть книги від ер ем, анонсовані на цей рік. Це «Провулок світлячків», друга книга, і «Жінка». Їх теж обов'язково буду читати, але, напевно, візьму найпершу саме оцю книгу, поки у мене є ось таке велике бажання і натхнення читати англійською. І, власне, дві книги, які я взяла по рекомендації Насті, точніше навіть не книги, а авторку. Я її читала раніше українською і вирішила взяти англійською, тому що Настя сказала, що вона дуже легко пише, і я вирішила спробувати. Власне, у мене тут Фріда МакФадден і її The Boyfriend and the Tenant. Tenant. Я не знаю, що це означає, але я потім собі перекладу. Власне, книгу The Boyfriend, хлопець, я вже розпочала читати, і вона в мене дуже активно просувається. Я вже на сто сорок восьмій сторінці. Просто текст летить, і це не може не радувати. Тобто <laughs> Настя не обманула, і книги дійсно дуже легко читаються, і мені подобається. Я, напевно, тут не буду вам вдаватися в якийсь сюжет, тому що сюжет я навіть в цій книзі не читала, і тут я не читала, я просто їх взяла, купила і занурилась в ці історії. Мені здається, в принципі, з подібним жанром так і треба робити, тому що кожна якась деталь цікава. Цікаво відкривати якісь події. Я потім, звісно, в відгуку повному вам трошки розкажу, привідкрию завісу, але зараз мені здається, що я ще не буду цього робити, я ще мало прочитала і не хочу вам сказати якісь деталі, які можуть потім в майбутньому якось класно розкритися. Тож чекайте на відгук на хлопця уже в прочитаному за, за червень, а коли приступлю до цієї книги, не знаю, але, напевно, спочатку я б почитала щось інше, зробила перерву, можливо, ту саму Крістін Генну візьму. Давайте тепер перейдемо до книг українською. Я не могла пройти повз цю неймовірно красиву книгу від ер ем «Повернення додому» від Розамунди Пілчер. Колись я читала в цієї авторки «Зимове сонцестояння» ще російською мовою, на жаль, воно мене якось не сильно вразило. Все не було погано, але не було такого, знаєте, що от я хочу читати цю авторку далі. Але коли я побачила анонс цієї книги, вона мене дуже зацікавила, тому вирішила все-таки дати авторці ще один шанс. Наскільки я розумію, це у нас сімейна сага, у якій розповідатиметься історія дорослішання і кохання на тлі Другої світової війни. Події в цій книзі відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. чотирнадцятирічна дівчинка Джудіт потрапляє в британську школу-інтернат, і там вона потрапляє в екстравагантний світ британської аристократії, де пізнає справжню дружбу і кохання. І хоча війна розділяє її з її близькими, вона її навчає мужності і любові.
Мені здається, це буде дуже чутливо, дуже ніжно, дуже проникливо. Якщо ви не дивилися відео Олесі з каналу Literally Леся, де вона знімала огляд на книги Розамунди Пілчер, то обов'язково подивіться. Леся мене також ще більше надихнула приглянутися до цієї авторки ще раз. І, власне, я купила цю історію, не знаю, коли буду її читати. Хотілося б влітку, насправді, в неї такий дуже літній вайб, як на мене. Але, чесно кажучи, сумніваюся, що встигну, тому що я зараз ще читаю «Ярмарку суєти» Вільяма Такерея, там майже дев'ятсот сторінок, вона така теж величезна від ер ем. І в мене ще є заплановані такі великі книги, тому навіть не знаю, чи в цьому році я до неї приступлю, але дуже-дуже хотілося б. Також я придбала книгу від видавництва «Ще одну сторінку», яка називається «Вайлди. Роман на п'ять дій». Мені здається, що Оскар Вайлд – це дуже цікава постать в літературі, та й, в принципі, його життя досить таки цікаве. І тут автор побіжно нам розповідає про його скандальну історію, пов'язану з ув'язненням через нетрадиційну орієнтацію. Але, наскільки я розумію, ця книга буде зосереджена на його дружині і на їхніх п'яти синах. Мені дуже цікаво побачити, як тут все буде написано, як будуть розгортатися події, тому обов'язково буду приступати до читання цієї книги. Тут триста п'ятдесят сторінок, і, до речі, вона якось так цікаво видана, я не знаю, чи так задумано, чи це якийсь, можливо, брак. Ось тут практично якось е, сторінки і корінець ніби мають рівну лінію. Я не знаю, як це пояснити, але от вона по-іншому в руках відчувається. Це, я не знаю, це, напевно, не видно вам, але ось коли я тут тримаю, бачите, тут сторінки і ось ця обкладинка, вони ніби на одній лінії. Ось в якій, в цій самій Розаму, Розамунді Пілчер тут є ось такий відступ посередині, а тут його ніби немає. Хоча візуально здається, що він є, але коли береш книжку, то його ніби немає. Я не знаю, чи це так заплановано, але книга по-іншому якось відчувається в руках. Не знаю, чи це погано, чи це добре, це, напевно, з'ясується під час читання, але м- неважливо, буду обов'язково читати. Шрифт, в принципі, ну такий нормальний, не маленький, не великий. Як тільки прочитаю, обов'язково з вами поділюся. Коли я побачила цей анонс від видавництва «Так», я ще не, навіть не читала анотацію, мені було все одно, я знала, що ця книга має бути обов'язково в мене, і ось вона тут. Називається «Ткаля часу». Ви вже знаєте, наскільки сильно я люблю книги з тропом подорожей в часі, і тут по одній назві зрозуміло, що цей троп в цій книзі буде. Це у нас Young Adult, написано чотирнадцять плюс.
Подорожі в часі, Королівство, заборонене кохання. Мені дуже подобається, що ось тут видавництво так роблять ось такі помітки, це дуже класно. Ну, зріз, чесно кажучи, мені не особливо так, щоб подобався. Ну, він прикольний, нічого не маю, але ось ці форзаци, це просто щось неймовірно красиве і просто подивіться. Тут ще, напевно, любовний трикутник буде, ну просто така краса, що не можу. Тут розповідатиметься про дівчину Софі, вона не просто годинникарка, вона хромовиця. Тобто вона розмовляє з горанімами, це такі годинники з душею, обов'язком яких є стежити за палацом і запобігати змовам проти королівства. Але одного разу її до себе викликає брат-близнюк короля і говорить про те, що вона повинна відремонту... відремонтувати накопичувач часу. Це надзвичайно рідкісний магічний годинник, що дає змогу подорожувати в часі. Спонукана бажанням побачити живим свого батька, який загинув за, за дивних обставин, Софі погоджується допомогти принцові. Мені здається, це буде неймовірно цікаво. Я трішки переживаю, що це от Young Adult, але все рівно дуже цікава анотація, класно виглядає книга, мій улюблений троп, тому я сподіваюся, що все складеться. Також у мене тут дві книги від видавництва Букшеф, і я, власне, в якомусь з попередніх відео говорила, що я їх замовила, і тут у мене продовження «Голодних ігор». Полум'я займається, друга частина, і Переспівниця. Боже, оця така гарна, просто неможливо гарна. Я, звісно, тут анотації вам не можу переказувати, не можу їх зачитувати, тому що не хочу нічого спойлерити ні вам, ні собі. Це просто має бути прекрасно. Я сподіваюся, що влітку я зможу прочитати і, і другу, і третю книгу, тому, ну, принаймні зараз я ось така натхненна і не хочу затягувати і відкладати в далекий ящик читання цих історій, тому сподіваюся, зовсім скоро ви побачите на них відгук. Далі я вам покажу дві книги від видавництва ка ес де, які я собі придбала, і перша з них велика <laughs> несподіванка навіть для мене насправді, тому що я не особливо люблю цю історію, але в якийсь момент я вирішила, що я хочу її перечитати. Можливо, це мене Аліна надихнула, тому що їй ця книга дуже сподобалася. Вона часто про неї згадувала в минулому році, і я щось, коли формувала свою корзину, я про неї подумала, і мені прийшла ось ця ідея, що я хочу її перечитати. <laughs> Це книга «Ті, що співають у терені».
Можливо, вперше вона мені не дуже сподобалась, тому що я її читала в досить юному віці, і мені е, обіцяли там щось таке неймовірне, якісь в мене такі високі очікування були про цю історію, що я, ну, прочитала і якось мене не особливо торкнуло. Але я б хотіла поглянути на цю книгу іншим поглядом, уже нічого від неї не очікуючи, просто сприймаючи її такою, як вона є. Це у нас теж сімейна сага, де розповідатиметься про кохання священника і маленької дівчинки, ну, яка виросла в нього на очах, стала жінкою і в яку він закохався. Я вже насправді мало що пам'ятаю, так дуже якісь маленькі деталі пам'ятаю з цієї книги, але буду її перечитувати. Не знаю коли, але колись я це обов'язково зроблю. Ще одна книга від ка ес де вразила мене своїм оформленням, тому що я не знала, що вона така симпатична, і це Едгар Аллан По «Падіння дому Ашерів» та інші історії. Вона мені прям дуже гарна. Я ніколи її раніше не бачила, ну я якось не придивлялася, можливо, ну тільки ось тут кутик трішки пом'явся, але нічого. Я дуже люблю «Падіння дому Ашерів», і тут, тут ще в нас скільки? Зараз я хочу подивитися. Ну, тут теж багатенько, в принципі, історій, але я так дивлюсь, ці історії, на відміну від от збірки е, «Нічні купання в серпні», в них тут там мінімум там десять, п'ятнадцять, а то й двадцять сторінок, тобто це нормальний об'єм. По одній сторінці я не люблю. Я з цього читала «Убивство на вулиці Морг», це прям одна, напевно, з моїх улюблених історій. Я читала «Яма і маятник», вже нічого не пам'ятаю, але класна теж історія мене вразила. І «Золотий жук», по-моєму, я читала. Ну, коротше, Едгар Аллан По – це прям любов. Я давно не поверталася до його творчості, але в свого часу він мене закохав в те, як він пише, наскільки якось моторошно, атмосферно він передає атмосферу, сюжет. Ну, мені подобаються його роботи. Можливо, я цю збірочку собі залишу для осінніх читань, а можливо, до осені зможу прочитати її, там по декілька оповідань на день, наприклад, брати, щоб уже восени поділитися з вами своїми враженнями. Ну, я думаю, це буде дуже добре. Я впевнена, що це буде дуже добре, тож е, «Падіння дому Ашерів» і інші історії буду перечитувати, а з чимось буду знайомитися вперше. Залишилося останні три книги, і всі вони від Віват. Я, звісно, купила собі продовження Сари Мас «Трон зі скла», четверта частина «Королева тіней».
Ой, з кожною наступною книгою об'єм збільшується і збільшується. Я казала вам, що буду читати цю книгу влітку, як вона мені прийде, але тут майже вісімсот сторінок. Я не знаю, чи я її посилю влітку, але я так боюсь, що якщо я буду відтягувати, я просто забуду все, що там відбувалося в попередніх частинах. І е, Віват, по-моєму, ще не анонсували п'яту, тому я не знаю, чи в них взагалі заплановано продовження на найближчий час. Тому, можливо, я трошки відкладу знайомство з цією книгою, але не дуже далеко. Коротше, не знаю, як воно вийде, але дуже люблю цей цикл. Буду сто відсотків його продовжувати читати. Питання, коли, це вже як вийде, але він мені прям дуже подобається, тож точно прочитаю. Також я купила собі заключну частину з серії «Одного разу розбите серце». Тут у нас прокляття справжнього кохання. Я не прочитала ще жодної, жодної книги, це заключена третя. Але це Стефані Гарбер, я обожнюю її Каравал, тому у мене великий кредит довіри до цього твору, до цієї авторки. Власне, я тепер маю всю трилогію, можу спокійно собі читати. Але куди вписати в плани цю історію, я просто не знаю, але вона мене теж неймовірно сильно цікавить. Я не буду нічого обіцяти, бо, бо не знаю просто, коли до неї візьмусь, але, боже, боже, яка вона гарна, яка вона гарна. Просто Віват неймовірно красиво робить книги. Тут ще такі карти. М- Мені дуже подобається. Ну, колись обов'язково поділюсь своїми враженнями. Я думаю, що швидше за все всю трилогію я буду читати якось чи одним махом, чи отам буквально там за два місяці, десь ось так. Не хочу дуже сильно розтягувати. І остання книга на сьогодні – це у нас «Змія і крила ночі». Я постійно хочу назвати цю книгу «Змія та голуб», тому що от в ер ем є теж така назва, я постійно, думаючи про цю історію, хочу сказати ту назву. Мені здається, це перша книга від Віват, а можливо було, але я не пам'ятаю, що вона має супер обкладинку. Мені здається, для Віват це трішки нетипово, і мені насправді те, що знаходиться під суперкою, подобається більше. Просто <laughs> подивіться на цю змію. Не довіряй, не поступайся, захищай своє серце. Боже, дуже гарна книга. Я, я от тільки ці книги отримала, і я ще особливо так нічого не пороздивлялася, тому я відкриваю і дивлюся вперше. Ось так оформлений розділ. Дуже гарно.
Прям дуже-дуже-дуже. Я знаю, що тут будуть фігурувати вампіри. Це все, що я знаю про цю книгу. Ця книга теж не маленька, тут там шістсот приблизно сторінок, тому теж не знаю, коли за неї візьмуся, подивлюся по настрою, бо плани мої просто шалені, але коли це читати, не знаю. Я, в принципі, дуже рада, що я купила всі ці книги, я їх всі дуже хочу сильно прочитати, бо це все питання часу, але обов'язково буду ділитися з вами враженнями по мірі того, як буду за них братися. Власне, друзі, на цьому все. Як я і казала, ці покупки були досить таки невеличкими порівняно з іншими моїми покупками, тому, мені здається, відео вийде не дуже великим. Якщо ви читали щось з цих книжок, обов'язково діліться в коментарях, або якщо ви тільки теж плануєте щось читати, теж діліться, мені буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе!